Опалення у житлових будинках в Ніжині має з'явитися до середи. Про це Суспільному повідомила виконувачка обов'язків директорка ТОВ «Ніжинтепломережі» Любов Ісаєнко. За її словами, кошти на передплату газу за жовтень від Ніжинської міськради вони отримали у п'ятницю та перевели на рахунок Чернігівгазу.
Для того, щоб запустити повністю опалювальний сезон в місті Ніжині, треба нам десь 2 дня.
Голова правління Чернігівгазу Алла Ярова підтвердила, що три сторони дійшли згоди на розподіл газу Ніжинтепломережам за 100% передплатою за кожний місяць.
По состоянию на сегодняшний
Станом на сьогодні, дійсно, підприємство «Ніжинтепломережі» виконало всі зобов'язання згідно з договором про розподіл газу.
За словами міського голови Ніжина Олександра Кодоли, проходженням опалювального сезону в місті залежатиме від своєчасної сплати людей за послуги Ніжинтепломережам.
Дуже важливо, звичайно, це і своєчасна оплата мешканців міста Ніжина за спожиті послуги.
За словами Любові Ісаєнко, заборгованість населення перед Ніжинтепломережі становить 20 мільйонів гривень. 4 листопада у Київському апеляційному суді відбудеться засідання, де розглядатимуть апеляцію Ніжинтепломереж щодо ліквідації підприємства як банкрута. Як сказала Любов Ісаєнко, підприємство допрацює цей опалювальний сезон незалежно від рішення суду.
Но якщо підприємство залишиться в стадії ліквідації, значить, ми повинні будемо виконувати договірні умови, до яких ми сьогодні дійшли, і кожного місяця першого числа повинна бути проплата наперед за розподіл природного газу.
Нагадаємо, проблеми з початком опалювального сезону в Ніжині виникли через те, що підприємство «Ніжинтепломережі» не сплатило Чернігівгазу 2 мільйони гривень за розподіл газу у жовтні. За словами Олександра Кодоли, для вирішення питання мали два варіанти. Перший – звернутися до засновників підприємства Чернігівського облтеплокомуненерго з проханням надати 2 мільйони гривень як поворотну фінансову допомогу, або виділити гроші з міського бюджету. Міський голова Чернігова Владислав Атрошенко пропонував дати в борг Ніжинській міськраді 4 мільйони гривень власних грошей. Кодола від цієї пропозиції відмовився. Натомість 2 мільйони гривень виділили з резервного фонду бюджету Ніжина міськрада.